Всім мої щирі вітання. У нас сьогодні погода така, вітер такий, та, мабуть, як і у всіх. Ми з Тайсоном замерзли, вон, дивіться, в носках яких, ну, зимових. Але в мене сьогодні, ой, приємна подія. Я була на базарі. Поїхала спеціально на квітковий, ну, не квітковий, змішаний, на пташиний оцей ринок. Але набрала там собі разних <clears throat> приразних красот. Ось це головна квіточка нашого квітника. Ось дивіться, яка краса. Все хотіла, боже, я забула наукову назву, не хочу навіть зараз гуглити. Вона сказала, що кислиця. Ну, звісно, що в народі ми називаємо кисличка. Оце ось така краса в горщичку в підвісному. Реально, ну, просто я дивилася в інтернеті, набагато дорожчі ціни, 120 гривень. Тому взяла аж дві. І ще ось тут повісила ще одну таку. Думаю, по 120 гривень, чому б і не взяти. Але я бачила, там є такі різновиди, якісь називаються і шрек, якісь такі дивні назви. Ну, там, звісно, такі дорогі, там пара оцих, он, дивіться, пара цибулинок, ну не цибулинок, воно ж там таке своє, таке специфічне коріннячко, то ну, там їх штук 5, 400 гривень, 500, можна буде розводити, подивимося. Сказали, в полутінь, ну тут підвісю, хай висять, але зараз їх так тіліпає вітер. Ще ж поки довезли, 8 разів перевернули в машині. І вона, дивлюсь, там он так активно, ну, он трішечки обламали. Людина ота обламала, яка була за кермом. Так, ще що взяла. <laughs> Ну, ти ж крутив кермо, не я ж. Квіточка тут, ну, така звичайнісінька, але все рівно. А отак от, дивіться, яка гарненька, ну правда ж? Це може я больна на голову з цими квітами, цими рослинами. Потім такого сукулента, я навіть не запам'ятала, як він називається, мабуть, якийсь же очіток. У мене ще немає, хочу в кашпо, о, в кашпо, та ну не в кашпо, а такі горщики в мене там бетонні чи з цементу. Це взяла біла, здається, <clears throat> розбите серце діцентра. У мене є рожева, а це біла. Був здоровецький кущ такий гарнючий, ну він аж 300 гривень. Думаю, господи, виросте воно там квітне 2 тижні. А оце я взяла за 100. Да, за 100. Що ти на мене дивишся? <laughs> А що? Ну, а оце за 40 гривень. Гортензії взяла ще дві. Я вже і скільки насадила, але хвилююсь, що там, щоб всі прижилися. Тайсон був сам вдома з бабусею, вона його нянчила, вона ж сам не залишається. Я приїхала, такі були психи, що оцю пластикову коробочку, дивіться, що взяв, як вроді по ній каток проїхався. Це ж так психував. Вона злетіла від вітру.
Зараз тебе отак дзик. Ой-ой-ой, чекай, тут жміль. <laughs> Боїмося. Так, дві гортензії взяла по 50 гривень. Оце рожевого кольору. І сказала, жіночка така приємна. Оце я в неї купила і оці квіточки, <clears throat> і оці гортензії. І вона мені ще, слухайте, бонусом просто, бо в неї не було, незручно їй мені було давати здачу. І вона мені каже, давайте я вам на 10 гривень ще який вони колеус. Кажу, вона каже, чи вам не подобається, чи вам петунію? Кажу, ні-ні-ні, давайте краще колеус мені. Мені дуже подобається. І ми з нею, взяла в неї номер телефону, він ховається. Поїду, в неї недорогі хвойні рослини, там і карликові, і сосни, і ялиночки. І вона тут близько коло нас живе, бо я їй пообіцяла, кажу, я на наступні вихідні ще приїду, ну, гроші зароблю. Приїду, кажу, до вас по ялинки. А вона каже, так, я живу, а от від нас ближче, ніж туди, куди я їздила. Сказала, оцю гортензію садити, от дивіться, ну, звісно, що я б посадила б, ну скільки, ну там, де таке вже, де стовбур такий більш схож на дерево. Сказала, не бійтеся, отак засаджуйте, щоб і тут були бокові корінці. Тобто золота ціна по 50 гривень. Я взяла в магазині, то що я показувала за 150, то ще таке не факт, що вона, слухайте, і приживеться, я її просто перевалила. Так, взяла ще бадан, чи як він? Баден, бадан. Дивіться, який гарнючий кущ, там їх аж три, також за 100 гривень. Ну, це по 100 акцій. <laughs> В мене не хоче рости, от там такий поганючий. Я його і брала, слухайте, поганий, от відверто кажучи. Ну, думала, я ж врятую. Ні, він так і тримається, але оце взяла такий здоровецький. Зараз посадю собі. Я навіть його не буду ділити, він там так зручно росте. Просто перевалю. Потім купила ось іще, також за 100 гривень. Якась сказала, в мене такого немає і не було ніколи. Зараз загуглю, подивлюся, але вона сказала, що це квітка, воно буде кущиком рости, немає значення йому, чи затінок, чи на сонечку. І називається квітка ельфів. Думаю, ж треба ельфам же ж купити. Ельфи є, а квітки в них не буде. Ну, отаке. Тут квітіння тут не дуже, але ж я так розумію, що гарненьке, гарненьке листячко. А ще купила, ото, знаєте, чи я дурна, чи я п'яна. Мені казала чоловікові, повези в ліс по сон траву. Ну, в мене таке відверто враження, от здається, що вона вже накопана і просто, от, знаєте, ткнули її на швидку руку, також по 100 гривень, але що мені сподобалось, думаю, та ні, мабуть, самі розводять. Багато було різновидів, я навіть В лісі я бачила, знаєте, таку темно-фіолетового кольору і квіточку, і вона така, начебто, як більше дзвіночком була. А це таки схоже на ромашечку. Ну, воно дзвоником отак схоже, поки закрите. Так мені все хотілося, хотілося, а їх там десь різновидів 5. Ну, думаю, добре, почну з цієї, тому що буде в мене така ситуація, не дай Бог, як ото з морозником, що ще зараза не приживеться, або ще що, буду, думаю, зараз 500 гривень тюхати. Зараз це ж треба її посадити. Весна, сонце, літо, ну, затінок, щоб був. Це десь треба під якимось кущем садити. Ну, зараз буду шукати той кущ. Оце набрала собі роботи. Тобто цей треба посадити, квітку ельфів. Ну, колеус я, мабуть, у горщик. Бадан цей висадю. Ну і, дивіться, яка в мене квіточка. Він на маму сердиться. Був 2 години сам з бабусею. Боже, ні на кого не можна залишити. Самого взагалі не можна. Бабуся та не відходила, навіть і не їла 2 години, що нас не було, хоча їй вже все ж поставили і нагріли, і сказала: бабусю, йдіть їжте. Ні. О, оцей хочу зараз покажу. Ой, зараз я його... Так. А ну пішли, я тобі покажу твоє місце. Хотілося мені якихось сукулентів набрати. Тут ось треба <clears throat> оту, як вона називається? Що коси висять. Діхондра. Діцентра, діхондра. Господи Боже милосливий. Ось сюди хочу. Ось сюди хочу. Думали, думали, що сюди садити, в оці такі горщики. Ось у мене гарно, як дивіться, перезимували, які шикарнючі стали. Так я думаю, чого воно буде в таких негарних. То в мене взагалі таке для огірків та для сезонних квітів. Отам від петунії, що ще? Та, ну, все, що можна. Ось сюди, думала. І отак, щоб гарно, дивіться. Ну, якого біса я купила тільки один? Оце я, ну, <laughs> оце я не знаю тепер що. Та ну можна, так, мабуть, наберу цих кам'яних троянд, молодила оцього. Отаке не хочу, бо заросте усе. Я його сюди не садила, це воно сюди потрапило ж з гуртом. Мабуть, повідкопую і буде воно в мене оце отут. Все, цьому знайшли, треба тягти землю. Отам звідти візьму. Ой, холодно, слухайте, як холодно. Вон, дивіться, відкриття сезону. <clears throat> В неї ялиночки, якщо ми оцю брали за 500 гривень, ну, люди, це ж вона вже в мене другий рік на вулиці, вона ж була <laughs> в рази менша, це ж канадська оця, то там такі в неї гарнючі. Треба буде до неї їхати, прямо додому. Ось я тут борюся ж з пиріякою, он лізе. А отут, бачите, в нас що? Бачите ямку? Оце ж у котів туалет. Ой.
Я не знаю, вітер страшний, чи вам буде щось чути, чи ні. Зараз покажу цього дурного голуба. Подивіться, яке дурне. Бачите? І хитає його. Не знаю, на чому він там сидить, в нього ж, не знаю, чи знесла вона туди щось, чи не знесла. І тут ще й листя немає. Мабуть, влітку прийдеться туди парасольку ставити, чи що, не знаю, чимось притіняти, якщо листя не буде. О, тут також треба. Ой, це рудбекія. Боже, боже, яка зараза. Звідси візьму. Тут уже також заросло. Ну, в плані, вони розмножилися, дуже багато їх розрослися, он як по це. Це ось ця дика м'ята, як вона то також будра сюди полізла, відьмина трава. Це ж хотіли, щоб вона трішечки підросла, то подивилися ж такі ж якості лікарські, такі ж властивості. Думаю, боже, там вже від всіх хвороб практично. Мама каже, хай вона заквітне, так вона мені все заплете. То оцю, мабуть, заберу звідси. Дивіться, вона гарненька, але вона тут за камінням її. Це вона сама сюди вже впала і почала, ніхто її там не садив спеціально. І оця мені ось дуже подобається, що за оцим ось бур'яном. От такого кольору. Це менше. Це вони абсолютно різні. Це так, ще однакові. Та ні, різні вони, бо вона і не росте великою. Вона така ось, бачите? Як така, начебто вона як пластмасова. А що тут ще можна взяти? Заростає оцим же ж очітками різних видів. Ось дивіться, як він паразитує. Взагалі, ні, вже ні каміння не видно, нічого. Треба відселя оці троянди, чи його трішечки, не знаю, повиривати, так якось шкода. Я отут, мабуть, ото мені казали люди, щоб воно не було схоже на могилку, вперти сюди якусь хвойну рослиночку. Я так і зроблю. Прямо там, от там по центру прям розкопаю і не пожалкую. Дивіться, ну гарнюча. А ну, оцей гном ще й сів своєю сракою, он прямо туди придавив. Іди отуди кудись вниз, там десь сядь, посидь, нічого з тобою. О, отам тобі буде. А то ще й в голову напече, і тут воно росте квітка, він тут всівся. Що пощипаємо бур'яни, то було б найбільше горе. А так, боже, скільки всього хотілося. Он, дивіться, ця зараза, купити. Гарний же був голландський, же ж захворіла. Хай хворіє все. Це моє останній акорд з тюльпанами. А сьогодні люди їх скільки продають повні відра, прямо з цибулинками, щоб можна було бачити, що ви берете. Люди грибуть скільки, ну я розумію, що поминальні дні люди ж беруть, мабуть, на могилки висаджувати. Це просто я вам не можу передати, яких хочете кольорів, і це ж не букети, а для посадки. Ні-ні-ні, я абсолютно спокійно, Тайсон, мама абсолютно спокійно мимо пройшла, навіть взагалі.
Ноль емоцій в мене було ніяких, тому що вони мене задовбали і достали вже просто. Тут яка краса. В минулому році все воно дійсно гарне, але ж бачите, що від нього. Я не вірила. Думаю, та брехні, брехні. От на цьому краю, оце ж цю клумбу буду агроволокном, тому хай воно відквітне, я навіть не знаю. Я оце таке не буду і викопувати. Просто агроволокно зверху настелю, отой нарцис заберу, щоб оцю декоративну бузину, як їй там ще снить, не снить, декоративна прибрати. А ці, отут, де зараз жовті, оце були голландські повні. Ну, оце вони зараз приїде Владуся, моя невістка, скажу, виривай прямо з корінням, вона хотіла в вазочку, забирай. В вазочку, в баночку, да, Тайсоне? Ой, сонце пече і ось дивіться. Ну, це в мене шедевр. До речі, я сьогодні навіть не звернула уваги і на ці пеларгонії, щоб щось і купити новеньке. Не хочу поки. Це багато роботи, вони продаються круглий. О, араукарія вон яка. Це я, вітер тіліпає все на голові. Там у мене он привезла мені невістка, треба врятувати цей хижак, рослина росянка. Тайсон давить мурах. Життя. <laughs> Тайсон спостерігає за мурахами, мурахи вже, звісно, задовбали. Там он зробили собі гніздо. Треба проганяти Тайсона. Бачите? Щось пхають в дірку, воно не лізе. В криночку не лізе. Життя триває, Тайсон ще трішечки поображається. І потім у нас буде вже любов. Ми помиримося і буде велика любов. І всім бажаю великої любові, великого людського щастя. І скажи до зустрічі!